Сполучені Штати заступаються за російські неурядові організації. Вашингтон висловив Москві своє занепокоєння масовими перевірками російських неурядових і некомерційних організацій, які тривають останніми днями. Податківці прагнуть дізнатися, чи не порушують вони закон про іноземних агентів.
These inspections appear
Видається, що ці перевірки спрямовані на підрив важливої діяльності громадянського суспільства по всій країні. Ми висловили уряду Росії наше занепокоєння, заявила речниця Білого Дому Вікторія Нуленд. Ми також стурбовані низкою законів, ухвалених у Росії 2012-го і прийнятих до розгляду на 2013 рік, які суворо обмежують діяльність неурядових організацій. Президент Росії Владімір Путін на зустрічі з омбудсменом Владіміром Лукіним назвав масові перевірки неурядових організацій рутинними заходами.
И в этом случае целью всех проверок
Думаю, що і в цьому випадку метою цих перевірок є перевірка того, наскільки відповідає діяльність тих чи інших неурядових організацій заявленій меті. Це по-перше. По-друге, чи відповідає їхня діяльність законам Російської Федерації про неприпустимість фінансування політичної діяльності з-за кордону.
финансирования политической деятельности из-за рубежа.
Податківці та прокуратура вже навідалися до московських офісів правозахисних організацій Human Rights Watch, Transparency International та Меморіал. Востаннє перевірки порівняли з діями влади за Сталіна.